Ну, люди, люденьки, ну це ж фігня. Ну це біліберда. Психологія – дно. Крапка. Так не має бути. Просто не треба цьому вірити. І все у вас буде добре. Друзі, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Мене звати Даниїл Міліковський і я психолог. Та у сьогоднішньому відео ми будемо з вами читати Threads. Я останнім часом дійсно трошки підсів на Threads, але став помічати, що там теж багато дуже дивних речей трапляється. Тому сьогодні ми будемо дивитися на різні пости психологів, не дуже психологів, експертів або звичайних людей та їх ставлення до психології або до певних наукових моментів. Давайте одразу домовимося, що ціллю цього відео не є те, щоб облити інших людей, психологів, експертів брудом. Я дуже хочу саме у здоровий екологічний спосіб пояснити, що не ок, не так у певних речах. Тому, можливо, трошки здивуємося, трошки похіхікаємо, але з добрим наміром. Ну що, поїхали. Я потім пізніше читав коментарі, їх було більше, і там дуже багато людей писало про те, що трошечки когнітивний дисонанс. Знаєте, людина, яка пише, що розумні люди до психологів не ходять, але сама вона психолог. Якщо це жарт, то окей. Я знаю, що деякі люди у Threads люблять якісь такі, знаєте, дуже специфічні, дуже спеціальні пости кидати, щоб провокувати якусь дискусію. Але якщо це <laughs> серйозно, то, знаєте, це дуже дивно, це питання до того, насправді, чи у цієї людини є компетентність. Але, звичайно ж, це таке. Я бачу, що вона займається КПТ, так само, як і я, і схемотерапією. Сподіваюся, що вона дійсно вчилася це робити, вчилася на доказових програмах, які є акредитовані. Але одразу хочу сказати, що взагалі немає жодних досліджень, які говорять про те, що інтелект взагалі якось пов'язаний з певними психічними труднощами, проблемами і розладами. Тому і розумні люди ходять до психологів, і там люди, які мають нижчий рівень інтелекту. Всі люди ходять до психологів відповідно до свого стану. У мене на сесіях дуже часто бувають люди, яких я можу назвати дуже розумними, розумнішими за мене. І їм це не заважає ходити до психологів, тому що вони не знають все, вони часто не розуміють багато чого про себе, про психіку, вони не можуть все знати, і це нормально. Знаєте, що я, наприклад, не все знаю про медицину, слава Богу, про механіку, про якісь там електроніку. Це зрозуміло. Тому розум не визначає здатність людей ходити до психологів. Давайте на цьому зійдемося. До речі, знаєте, це правда. Я навіть такі жарти, що там викладачі англійської чи там якісь репетитори, вони дуже-дуже багато знають про людей, навіть іноді більше, ніж їхні друзі. Але насправді, <laughs> звичайно, що репетитор слухає Але репетитор нічого не може з цим зробити. Тобто це може бути іноді гарно, якщо людина приходить і розповідає щось про себе, але терапія – це не просто сісти і поговорити. Це, перш за все, змінити щось, зрозуміти, у чому проблема, зрозуміти, що за цим стоїть, обробити певні труднощі за допомогою певних методів, вправ, технік і розуміння процесів рухатися вперед і долати перешкоди. Відповідно, зазвичай, коли ми говоримо про щось там з викладачами чи з якимись там репетиторами, то ми просто виговорюємося. І це важлива перша частина, але якщо за цією частиною нічого не слідує далі, то, скоріш за все, ніяких змін не буде. Тобто недостатньо про щось просто говорити. Для того, щоб дійсно проблема вирішилася, її треба вирішувати, треба діяти. А репетитори, на жаль, не мають компетенції для того, щоб дійсно знати, що треба робити. Тому репетитор – це класно, поспілкуватися з ним – це класно, але він тебе не вилікує, він тобі не допоможе, і максимум, що він може зробити, то це дати тобі підтримку, що насправді дуже гарно. Біль і тривога – це частина життя. І я знаю це на власному досвіді, бо колись сам пережив тривожний розлад. Саме тому я написав цю книгу «Хай буде дощ». Це доказова психотерапія простою мовою, без складних термінів, без банальних порад. У книзі є конкретні вправи на основі дійсно доказової психотерапії, які допоможуть вам навчитися керувати тривогою, сумом, краще розуміти свої емоції і будувати внутрішню стійкість. А ще спеціальні QR-коди з аудіозаписами медитацій і практик у моєму голосі, які допоможуть супроводжувати вас під час виконання вправ, роблячи шлях до змін комфортнішим та ефективнішим. Бо дощ – це не назавжди, але якщо він уже йде, ми можемо навчитися бути стійкими. Я, до речі, дуже багато історій чув про людей, які довгий час ходили на терапію і в результаті розчаровувалися. І це дійсно велика проблема, тому що, на жаль, у нас в країні, да не тільки у нас в країні, в багатьох країнах терапія, психотерапія і психологічне консультування, вони ніяк не регулюються. Да? Тобто дуже важко перевірити якість надання цих психологічних послуг. Відповідно, що багато людей ходять до фахівців, які не мають компетенції для того, щоб працювати з специфічними проблемами, з якими приходить клієнт або пацієнт. І що відбувається, що людина може роками витрачати гроші на терапію, яка в результаті не показана для тієї проблеми, з якою він зіштовхується. Так? До мене, наприклад, приходили клієнти, які до цього були 3-4 роки на терапії, і відчуття, ніби вони не були на ній. Я не кажу, що, знаєте, що щось там погане, просто кажу, що часто люди, не знаючи, і це нормально, тому що ми, знаєте, ніхто не має знати, до якого психолога звертатися з точки зору методів. Але, наприклад, знову ж таки, не ображаючи інші методи, наприклад, гештальт-терапію. Гештальт-терапія може бути дуже гарною при певних проблемах, при певних труднощах.
Там при самооцінці, при дослідженні себе, при саморозвитку, при відстоюванні кордонів. Це може бути дуже гарний метод. Але цей метод, наприклад, не показаний при лікуванні певних розладів, такі як тривожні розлади, депресії. І я, наприклад, навіть серед своїх колег знаю випадки, коли вони приходили до психологів з депресією, але психолог, який з ними сидів, він не знав цього, і, відповідно, вони займалися чимось іншим, через що депресія погіршувалася. Тому, відповідно, що, на жаль, це правда може траплятися. Але це дуже-дуже упередження, це узагальнення, що психологія дно, тому що психологія дуже різна. Психологія дуже різна, різні методи терапії, різні фахівці у тому числі. Знаєте, що деякі фахівці просто, ну, це теж особистісна така річ, що не всі можуть бути гарними терапевтами, тому що це потребує певних якостей особистості, емоційної зрілості, розуміння того, як працює психіка, досвіду, багато чого. І у тому числі метод ефективний. І теж, знаєте, у мене одразу виникає запитання, якщо ви 6 років ходили на терапію, навіщо ви витратили стільки часу, якщо розуміли, що це фігня і це не працює? Чуйтеся з тим, що якщо ви відчуваєте, що ви дійсно не бачите ніякого прогресу, ніякої ефективності, то вам треба, по-перше, обговорювати це з вашим психологом. По-друге, вам треба ставити конкретні цілі. Для того, щоб розуміти, чи терапія є ефективною, ми завжди маємо визначити проблеми і цілі, до яких ми йдемо. Відповідно, в нас є певний оцей roadmap, да? Тобто карта того, у якому напрямку ми рухаємося. І, відповідно, ми завжди можемо повертатися до цих цілей, щоб обговорювати їх, наскільки є прогрес, наскільки ви відчуваєте, що, наприклад, ваша депресія зменшилася, що ваша самооцінка покращилася і так далі, тому подібне. Зазвичай прогрес відбувається там у перший рік в цілому, то тут питання тоді, чи треба йти вам до цього фахівця, можливо, змінити на іншого, чи змінити метод. Друзі, не будьте категоричні. У мене було дуже багато знайомих, які ходили на терапію роками, а потім прийшли до іншого спеціаліста і зрозуміли, що їхня терапія – це було щось абсолютно не те, що насправді малося під терапією. І часто така терапія наступна була дуже ефективною. Детальніше обирайте метод, запитуйте у фахівців, у яких методах вони працюють, чи вони працюють з вашими запитами. І не чекайте занадто довго, щоб зрозуміти, що терапія – це фігня. Наприклад, 6 років. <laughs> Що мене дуже насмішило, що в коментарях під цим відео я побачив ще один прекрасний коментар ось цієї дівчини. Одразу кажу, психолог, який обіцяє вам значне покращення і вирішення всіх проблем за 2-3 сеанси, це red flag. Це щось дуже не окей. Перше, психолог не знає, як буде розвиватися динаміка лікування певної труднощі. По-друге, там, психолог чи психотерапевт, він має чітке розуміння, що майже всі розлади, вони мають дослідження, які показують, там, що при певних протоколах лікування є там, стандартизована кількість сесій, які показують якийсь результат. І зазвичай це від 15 до 25-30 сесій, в залежності від розладу. Іноді буває більше, якщо це якісь важкі розлади. Але в цілому 2-3 сеанси – це абсолютно нереалістичні цілі. Тому боюся, що якщо би цей чувак пішов би до цієї експертки чи психологині, то він би ще більше би розчарувався би у психології. Тому, будь ласка, не ходіть до тих, хто обіцяє вам швидке полегшення, швидкий порятунок, бо не знаючи цю людину, можливо, це хороша спеціалістка, але часто це працює, знаєте, як емоційний гачок. Але це неправда. Це дезінформація, це не окей. Якщо ви знаєте людину або бачите її поверхово, ми, наприклад, дуже часто навіть багато чого не знаємо про наших друзів, про наших знайомих. Ми можемо бачити їх поверхово і так дивитися, в цілому у людини все гарно, виглядає як повністю здорова людина. А потім, як трошечки починаєш дізнаватися, виявляється, що там дуже погано різних внутрішніх речей, про які людина постійно переживає, але не говорить. І дуже часто можуть до психологів ходити люди, до психотерапевтів ходити люди, які зовнішньо можуть виглядати абсолютно, знаєте, супер, все класно, але всередині відчувати дуже багато внутрішньої бурі. Відповідно, що зазвичай, коли людина приходить і вона починає розкопувати якусь проблему, то ця проблема там завжди була. Але вона довгими роками або якось уникалася, або пригнічувалася. Для того, щоб щось обробити, якийсь травматичний спогад, позбутися якихось труднощів, зрозуміти, чому в тебе певний розлад і як з ним можна працювати. Для цього, для початку треба зрозуміти, що в тебе, і полізти туди. І з фахівцем разом, так, знаєте, ніби трошечки-трошечки вчитися ходити по цьому болоту і потрохи його розчищувати. Тому люди, якщо вони прийшли до терапевта, вони завжди мали ці проблеми. Вони завжди мали їх, і це, знаєте, це як кладовище на задньому дворі психіки, яке ніколи не розкопувалося, але там завжди ходили якісь привиди. І відповідно, що коли ми приходимо до цього кладовища, щоб там розкопати це, вичистити все, то ці привиди починають там щось кипішувати, і все це піднімається, і це нормально. Тому зазвичай після якісної терапії ці привиди, вони розчиняються, знаєте, вони спочивають з миром. І в результаті нас вже це не турбує, і ми можемо тепер спокійно закопати все, знаєте, зробити рівну землю, чисту, рівну. Це не значить, що, знаєте, ми заперечуємо, що було щось у нашому минулому, але ми просто тепер готові рухатися далі. І на цьому вже ґрунті будувати щось інше, наприклад, дерева, ліс, сад і так далі, тому подібне. Тому абсолютно не так. До речі, той же чувак написав відповідь, <laughs> що це схоже на правду, але це неправда.
Просто чудовий коментар, навіть нічого не можу додати, абсолютно погоджуся. Я дуже-дуже не люблю, коли люди, які не мають фаху і компетенції, починають одразу ставити якийсь діагноз. Навіть я, як психолог з досвідом, і взагалі не маю права ставити діагноз. Я завжди кажу своїм клієнтам, що я психолог, я не ставлю діагноз. Якщо ви хочете діагноз отримати, то давайте скеруємо вас до психіатра. А є люди, які взагалі не маючи жодних клінічних компетенцій, починають всім, знаєте, на основі там того, що вони сказали, що вони зробили, як вони одягаються, ставити всім діагнози. Ну, люди, люденьки, ну це ж фігня. Ну це біліберда. Це нескінченна оця, знаєте, дискусія з нашими батьками і дідусями про те, що раніше не було цих депресій, раніше не було цих тривог, все було гарно, всі якось жили, виживали. Але дійсно, що якщо покопатися, знаєте, хтось там дуже сильно багато пив, хтось страждав на алкоголізм, хтось там ще щось, хтось там дійсно, ну, зробив щось. І це, на жаль, правда, що просто раніше люди не знали, як з цим справлятися, і справлялися зовсім іншими методами, які вони тоді мали у наявності. І таких історій, насправді, дуже багато, які замовчуються, про які не говорили, там, приховували якось, бо це було дуже соромно. Але це було завжди. Люди страждали від розладів завжди, від проблем завжди, від низької самооцінки завжди. Це було, є і буде. Тому, знаєте, робити вигляд, що це якась новомодна тенденція, можливо, це зараз посилилося через те, що через інформаційне суспільство, що ми дуже багато в медіа, ми дуже багато знаємо інформації, яку нам не потрібно знати. Через цей надлишок інформації ми часто дуже перенавантажені. Ну, звичайно, що логічно, що якщо ти дивишся новини, по яким постійно показують, що літаки часто падають, то ти почнеш, ну, знаєте, просто неусвідомлено думати про те, що ага, літаки, значить, небезпечні, значить, він може впасти. Раніше такого не було. Там, в 60-ті роки, коли тільки літаки почали літати, не було такого особливо, тому що навіть якщо літаки падали, про це не дуже часто і писали. І, відповідно, люди не так сильно боялися. Тому доросле покоління, будь ласочка, не треба нам розповідати про те, що цього не було. Це було, просто справлялися ви з цим по-іншому. Іноді краще, іноді набагато гірше. У своїй практиці я це чую постійно. Людина головою інтелектуально розуміє, але емоціями зовсім відчуває інше. Це дуже-дуже сильно залежить від проблем. Наприклад, якщо це тривожний розлад, тобто людина, наприклад, головою розуміє, що інші не будуть з нею сміятися, але вона дуже відчуває тривогу. Зазвичай це, по-перше, пов'язано з тим, що, скоріш за все, у людини немає реального постійного стабільного досвіду, де вона би могла би робити щось і з неї не сміялися, тобто вона не пробувала. З іншого боку, це може бути пов'язано в цілому з лімбічною системою людини. Це внутрішня система тривоги, у тому числі оце мигдалеподібне тіло, це наша така внутрішня частинка, наша система небезпеки. І оця мигдалина, вона може бути дуже активна.
І, відповідно, задача, наприклад, у психотерапії навчити цю мигдалину заспокоюватися, щоб вона не включалася кожен раз, коли це не є необхідно. Відповідно, ми там працюємо специфічними методами терапії, які допомагають зменшити оцю активність нашого мигдалоподібного тіла, оцієї внутрішньої системи тривоги. І тоді часто цей конфлікт проходить. Тобто людина починає і головою розуміти, що це щось безпечне, її не будуть засуджувати. І в цілому розуміти це і відчувати це емоційно. Іноді це пов'язано, наприклад, з певними речами, знову ж таки, такі як схема, що в людини є, наприклад, переконання якесь, і раціонально вона може його усвідомити, тому що в цілому має критичне мислення, але всередині лежать ситуації у минулому, які спровокували виникнення цього переконання і які є дуже сильно пов'язаними з негативним цим, частково травматичним досвідом. Є багато способів терапії, як можна цей конфлікт зрозуміти, як його можна вирішити. Дуже багато способів, але це дійсно так. Дуже багато людей це говорять. Якщо ви відчуваєте щось типу того, що у вас є цей внутрішній конфлікт думок і почуттів, то вам до психолога, або навіть краще до психотерапевта. Що я тут хочу сказати? Друзі, будь ласка, не чекайте, поки стане зовсім погано. Тому що тоді може це, знаєте, терапія може тривати набагато довше часу, ніж могла би бути. В результаті проблема не проходить. Я розумію, що вам хочеться вірити, що проблема може пройти з часом, що це лише період. Іноді так і є. Але дослідження у психотерапії, наприклад, депресії, тривожних розладів, вони показують, що багато проблем не проходять самі з собою, тому що у багатьох психічних розладів є певні підтримуючі механізми. Тобто це специфічні процеси, які підтримують те, що хвороба сама не зцілюється, сама не проходить. Це певні проблемні моделі поведінки, які людина використовує, це певні шаблони мислення, за якими вона постійно йде і не може їх змінити. Там багато чого. Тому часто проблеми не проходять. І від того, що ви будете їх уникати роками, ви зробите тільки гірше собі, ну і, звичайно, ускладнити завдання терапевту. Але, звичайно, що це не так важливо, як те, що ви просто шкодите собі. Знову ж таки, я вас абсолютно, знаєте, хочу переконати в тому, що якщо це якісний спеціаліст, якщо він розуміє вашу специфіку, якщо він розуміє, що вам страшно, що вам важко туди йти, то це все буде відбуватися дуже-дуже поступово. Це не так, що ви прийдете. Я чув такі історії, але це неправильно. Це дуже погана психотерапія, коли ви приходите і там, знаєте, через один-два сеанси починаєте говорити про якісь важкі травми, їх намагатися якось пригадати, опрацювати, щось з ними зробити. Це дуже погана ідея. Зазвичай, якщо це, наприклад, травмофокусована терапія, якщо це робота пов'язана з яким негативним дуже сильно досвідом у минулому, з травмами, то багато часу йде лише на те, щоб, знаєте, у людини сформувалася довіра до терапевта, щоб людина навчилася певним технікам, методам самодопомоги, щоб вона зрозуміла, що з нею відбувається. І тільки потім вже починається опрацювання травми. Ніколи не спочатку. Ніколи.
Тому довіртеся гарному фахівцю, і все буде добре. І головне, вас ніхто ніколи не буде змушувати лізти туди, куди ви не хочете. Але ви також маєте усвідомлювати, що якщо ви розумієте, що туди треба йти, треба це опрацьовувати, то кажіть про це терапевту, і гарний терапевт підбере такий темп, який буде для вас реалістичним. Ось тут насправді погоджуюся, що часто доказовий метод психотерапії – це не ознака того, що терапія буде успішною. Я хочу, щоб ви це знали, тому що багато людей з інших методів терапії, наприклад, з тієї ж гештальт-терапії, часто кажуть КПТ-терапевтам щось типу «досить нас тикати про доказовість, про те, що КПТ доказовий». Але це правда, що якщо терапевт не має важливі оці внутрішні якості, особистісні, якщо він не може побудувати контакт, стосунок, відчуття довіри, тепла, розуміння, то будь-який доказовий метод може просто не спрацювати. Тому у будь-якій терапії, і у тому числі у КПТ, стосунок у психотерапії є дуже-дуже важливим. Для когось більше, для когось менше. Кожна людина має свої специфічні потреби. Деякі люди приходять, щоб їм чітко сказали: ось у мене там тривожний розлад, розкажіть мені, як його можна подолати. І все. Тобто їй потрібні конкретні, чіткі кроки. Але є люди, які потребують розуміння, співчуття, підтримки, стосунку, турботи, якої, наприклад, в неї не було. Вони потребують такого, знаєте, дуже доброзичливого ставлення. І часто у таких проблемах люди не настільки потребують терапії, як потребують терапевта, як людину, яка поруч з ними, яка їх розуміє, яка може нормалізувати їхні почуття, пояснити, що з ними, дати їм підтримку, відчуття, надії на те, що все буде рухатися. Тому стосунок дуже важливий. Але і при цьому це зовсім не означає, що якщо терапевт має гарні особистісні якості, але при цьому не використовує доказовий метод, що терапія буде ефективною. Це, знаєте, це синергія. Це має бути терапевт, який має особистісні якості, вміє будувати контакт, і терапевт, який розуміє, що робити, і розуміє метод, в якому він працює, і знає, що він дійсно доказовий. Друзі, ну що, на сьогодні все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо так, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вам взагалі ця рубрика, чи хочете, щоб я продовжив це робити, бо я вже накопичив дуже багато цікавих постів, і, можливо, ви хотіли би зробити цю рубрику частішою, наприклад, кожного місяця. То буду дуже вдячний вашому відгуку. І тоді побачимося в наступному відео. Всім гарного дня!